Христос Воскрес сьогодні, в міжнародний день матері. Ми хотіли би привітати всіх матерів і подякувати їм за їх любов, за безкінечну їхню турботу, за недоспані ночі і за те, що вони завжди з нами. Ми знаємо, що доля української матері завжди була непроста, а зараз над непроста, тому що дуже багато матерів чекають своїх дітей з фронту. Є багато матерів, які, на жаль, не дочекалися. Ми низько вклоняємося вам, дорогі матері, і призиваємо всіх вас, дорогі брати і сестри, зателефонувати сьогодні матерям, прийти до них в гості з квітами, поговорити з ними і подарувати свою любов. А тим матерям, які вже знаходяться в вічності. Можна зателефонувати по іншому, можна прийти до храму, поставити свічечку, помилитися за спокій їх душі, або помилитися в дорозі, де ви знаходитеся, і обов'язково це зробити, тому що мати це сама вища наша людина в цьому житті, яка дає саме головне, дає своє здоров'я і свою любов. І нам є за що дякувати нашому матерям. Дорогі матері, ми вклоняємося перед вашим подвигом. Просимо Господа, щоб дарував вам спасіння душі, здоров'я, бачити завжди своїх здорових і щасливих дітей, тому що це сама висока нагорода. Низько вклоняємося і пускай вас Господь хранить в доброму здраві на много блага літа. А ті, що відійшли вже в царство небесне, бажаємо лише одного милості Божої і Царства Небесного. Знову наснилося дитинство, тепла, горна весна. Лишня вдяглася в намисто. сто, ма ти щаслива сумна, там за сього провочала, долю мою молоду, щедро ми. Бетоми на вишня в саду вдоль з голубими вітрами, весни за обрі пливли ранім туман. Їм зацвіли. мати в тривогах Щастя, жадане і біду. Радо мене зустрічала, Саду, здавна близьке со траве, все там аж душа. ще душо, на ще в той мама до мене, стежкою в сад поспішав. Знов, як бувало, до столу, Кличе лиш в хату, зайду, ронить зацвіто додолу мамина вишня саду. Пісня любові, дитинства, серці бринить, як струна, но священа молитва. Тепер білим цвітом мамина вишня ся.